Мене звати Антон Ведула, я керівник обласного осередку Черкаської студентської свободи. Якщо мене хто ще не знає, я з самого першого дня був на Майдані, я з самого першого дня був тут і я був у Києві. Тому не віриться досі, що в Києві відбуваються такі події, що в Києві зараз гибнуть люди, гибнуть люди як дорослі, так і молодь. Страшно уявити, що це відбувається на Майдані Незалежності, в центральній точці Києва і в самому серці України. Цей бандитський режим вонзає ніж в саме серце все глибше, глибше і глибше. Від нашої позиції, від нашої підтримки наших побратимів у Києві залежить наша перемога. Чи можемо ми простити цьому режиму хоча б одного загинувшого нашого? Їх уже більше двадцяти. Вони кидають Беркут на людей. Беркут гибне. Я хочу спитати у Беркуту, коли люди переможуть, а люди переможуть їх значно більше. Вся влада втече до, до своїх дітей, до свого бізнесу в Європу. А куди ви втечете? Коли люди оточили Верховну Раду, депутати втекли, регіонали, по підземним тунелям, по підвалам втекли, лишивши той Беркут, лишивши тих тітушок під камінням, під коктейлями Молотова. То чи ж, не, чи ж нема у Беркуту власного розуму? Тому зараз Черкаси знаходяться фактично в блокаді. Як ви знаєте, заблоковано дамбу і відмінено усі рейси в Київ. Київ був також заблокований. Але надходить інформація з різних частин України про те, що люди розблоковують під'їзди до Києва. Розблоковано вже під Уманню дорогу, розблоковано дорогу під Житомиром, складені мапи об'їзних в'їздів. У Київ потрапити можна. Повної блокади центру немає. Є доступ на Майдан, є доступ через Михайлівську площу. Всі, хто можуть у Київ на Майдан. Далі. Я від імені Черкаського осередку студентської свободи оголошую, що розпочинається підготовка до масштабного студентського страйку в Черкасах. двадцять четвертого лютого дві тисячі п'ятого року розпочалося студентське голодування в Черкаському національному університеті, що призвело до відставки ректора регіонала. Тому Зараз нам потрібно працювати над тим, щоб двадцять четвертого лютого вже дві тисячі чотирнадцятого року зупинився навчальний процес в Черкасах. Тому що, чи згодні ви з тим, що дев'яносто п'ять відсотків черкаських вищих навчальних закладів мають ректорів регіоналів? Чи виражають ці ректори регіонали вашу думку як батьків, думку ваших дітей? Чи виражають? Чи виражають вони думку містян? Чи заслуговуємо ми, студенти, і ви, батьки, бабусі, брати, сестри, майбутні студенти, на краще керівництво навчальних закладів? Заслуговуємо! Тому я закликаю записуватися. Ось там є прапор України, там є стіл. Студенти, записуємося. Своє ім'я. Можна без прізвища, якщо ви боїтесь, бо тиск присутній. Навчальний заклад і номер телефону. За ці декілька днів ми маємо вибудувати систему і кристалізувати її, аби в кожному навчальному закладі, на кожному факультеті і фактично на, корж... на кожному курсі був координатор. Аби зупинити цю систему в Черкасах вже у понеділок. Ви згодні з цим? Тому звертайтесь до ваших дітей, звертайтесь до ваших знайомих студентів. Якщо вони мають сили, якщо вони мають бажання, якщо вони мають гідність з цим боротися, нехай знаходять в соціальних мережах групу студентської свободи. Там буде вся необхідна інформація. Нехай вони приходять сьогодні, сьогодні також буде запис. Нехай приходять завтра. І разом ми прийдемо до перемоги. Ми зламаємо цих ректорів-регіоналів, понасаджуваних цією владою. Ми зламаємо їхніх прихвостнів комсомольців, тому що ми дійсно гідні жити краще. Ми гідні, тому що Майдан стоїть, в Майдан стріляють, Майдан розганяють, але він стоїть і поповнюється. Тому, і ще раз, долучаємося, зупинимо цю систему. Я сподіваюся вас побачити сьогодні і завтра. Слава Україні! Слава нації! Разом! Разом!